Виконуємо номер 1192 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. Перше завдання 19 поділити на 2, друге завдання 26 поділити на 5, третє завдання 57 поділити на 10, четверте завдання 62 поділити на 25. Приступаємо до виконання. Для того, щоб частку записати у вигляді дробу, знак поділити замінимо рисочкою дробу. Маємо 19 поділити на 2 – це 19 других. Ми записали 19 поділити на 2 у вигляді дробу. Тепер запишемо у вигляді мішаного числа. Щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Поділимо 19 на 2. 19 ділимо на 2, беремо по 9. 9 множимо на 2 – 18. 19 віднімемо 18, буде 1. Отже, при діленні числа 19 на 2 ми отримали неповну частку 9 і остачу 1. Тоді 19 других дорівнює 9,1 друга. 26 поділити на 5. Представимо у вигляді дробу. 26 п'ятих. У нас дріб неправильний, запишемо його у вигляді мішаного числа. Для цього 26 поділимо на 5. 26 поділити на 5, беремо по 5, 5 множимо на 5 – 25, 26 відняти 25, остача 1. Отже, 26 п'ятих дорівнює 5,1 п'ята. 57 поділити на 10. Запишемо у вигляді дробу. 57 десятих. У нас дріб неправильний, запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 57 поділимо на 10. Беремо по 5, 5 множимо на 10 – 50, 57 віднімаємо 50, буде 7, остача 7.
Отже, 57 десятих дорівнює 5,7. І останнє число 62 поділити на 25. Запишемо у вигляді дробу 62 25 дорівнює. Тепер запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 62 поділимо на 25. Беремо по 2, 25 помножити на 2 – 50, 62 відняти 50, остача 12. Отже, 62 25 дорівнює 2,12 25. Ми представили вирази в вигляді дробу та мішаного числа. Номер 1192 виконано.